Пропагандисти Росії отримали вказівку просувати переможні наративи на території Української держави в інформаційному просторі України до роковин вторгнення. Сьогодні ми говоримо про це і про російські впливи в інформаційних засобах і в медіа з засновником і керівником дослідницько-аналітичної групи InfoLight точка U A Юрієм Гончаренко. Він сьогодні з нами в студії. Мене звуть Світлана Кушнір. Ви на суспільно-політичній платформі «Intervizor». Лайк, підписка, коментар обов'язково. Ми починаємо. Пане Юрію, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, буквально сьогодні вийшла заява Головного управління розвідки, вже майже всі медіа притомні розтиражували її стосовно того, що є чітка вказівка росіянам розпочати грати на достатньо панічних, апатичних настроях українців з огляду на весь той спектр заяв, який несеться зі сторони Сполучених Штатів Америки після дзвінків Трампа Путіну, після перемовин Російської Федерації, представників Російської Федерації в Ель-Ріяді з представниками Сполучених Штатів Америки. Так от, серед ключових наративів ворожих інформаційних атак, на думку ГУРа, Захід зрадив Україну, тобто ці меседжі просуваються, думка європейців, українців не хвилює ані Москву, ані Вашингтон. США і Росія вже про все домовилися, а українська влада нелегітимна. А корупціонери в Україні крадуть мільярди доларів американської допомоги. І все це буде, скоріш за все, за, на думку Головного управління розвідки Міністерства оборони України, все це буде розкручуватися, цей маховик. Як завжди ми бачимо, що п'ятниця, ближче до вечора, починаються, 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 щоб субота-неділя, це вже ж всі будуть сидіти в фейсбучиках, тіктоках, ми про це почуємо. Чи не здається вам, що щось це нам нагадує?
Так, це дуже нагадує нам події трирічної давнини, але перед цим я хотів би коротко всіх заспокоїти. Теж свіжа від, ну, відносно новина, що Ілон Маск вже спростував твердження про те, що ми там триста п'ятдесят чи скільки там мільярдів доларів їхньої допомоги кудись там не так витратили. Виявляється, це вже американці її кудись не там витратили. Вже поки що половину вони, це вже Америка винна. Там дивлюся, що там може до понеділка вже і взагалі це ми доплачували Америці. Тобто, ну, я до того, що не звертайте увагу, це дійсно, це дійсно підготовка до, до примусу нас до капітуляції або до примусу до ми, якби перемир'я на поганих умовах. Що потрібно Росії і, в принципі, це От, до речі, що цікаво, що, власне, і в двадцять першому році перший, хто попередив про те, в двадцять першому році, двадцять першого листопада двадцять першого року Кирило Олексійович Буданов в ефірі «Право на владу», здається, чи якийсь, ну, в якомусь ефірі тоді показав пряму схему, як буде відбуватися повномасштабне вторгнення.
В двадцять другому? Чи двадцять першому?
Після того пригадайте, як було, скільки було в Києві різних акцій антипротивників вакцинації, назвемо їх так, захисників підприєм-, дрібного бізнесу, які чомусь ходили з вимогами захистити дрібний бізнес до американського посольства і, і до речі, вимагали тоді припинити діяльність так званих соросят.
Мгм. Мгм.
Нагадує ЮСЕЙД і все інше, дуже нагадує.
Мгм.
Далі це все розвивалося в різні спроби якихось ще там організацій масових заворушень, але тоді, в принципі, здорова частина громадянського суспільства, яку я мав там чи честь, чи там щастя належати, ми тоді запустили контрнаратив Ukrainian will resist, Ukraine, Stand with Ukraine, тобто про те, що українці чинитимуть опір. І, власне, цим ми, звісно, не переконали Путіна не нападати, проте ми показали, що Київ за три дні – це міф, і коли це стало реальністю, і ми вистояли, Захід зрозумів, що ні, українці не здадуться, і тоді пішла підтримка. Так само тоді були візити канцлера Німеччини Шольца, який, можливо, теж нам щось говорив. Тоді Макрон, здається, туди-сюди їздив.
Мгм.
Все, все...
Дзвонив. Ми пам'ятаємо, він багато разів Путіну дзвонив, навіть напередодні широкомасштабного вторгнення.
Да, і там була оця мемна ситуація, де цей довгий стіл, Путін з Макроном сидить.
Мгм.
Тобто, ну, все це вже було і нічого нового. І, в принципі, це взагалі це класична тактика, можна навіть сказати, десь і давніх часів Київської Русі, бо князь Святослав перед тим, як напад... ну, йти когось завойовувати, він казав: «Іду на ви», і багато хто лякався і здавався.
Мгм.
Тому з нами це не пройде, це ми можемо комусь сказати: іду, іду на ви і кудись піти.
Ось якраз в цій заяві зазначено, що спецслужбам держави-агресора Росії кремлівські вожді доручили максимально використати у підривних інформаційно-психологічних кампаніях активізацію дипломатичних, дипломатичних зусиль нової американської адміністрації щодо завершення російсько-української війни та двосторонню зустріч делегації С Ш А і Росії у Саудівській Аравії, що була вісімнадцятого лютого двадцять п'ятого року. І ось основна із ключових цілей оцих нових кремлівських методичок, про що попереджають представники управління розвідки, статус ізольованого цивілізованим світом агресора та воєнного злочинця прикрити Плащ пальтом, ну, ми знаємо цю відому пісню, начебто готової до мирного врегулювання конструктивної сторони конфлікту. Тобто зараз, скоріш за все, у соцмережах, особливо в Тіктоці, ми побачимо, що м, потрібно перемир'я, потрібно домовлятися, потрібно сідати за стіл перемовин і потрібно підписати те, що дасть Росія, аби тільки завершити війну. Але це ж зовсім не про справедливий мир.
Ну, звісно, тобто, якщо ми підемо на ці, зрештою, перемовини, будь-які навіть ділові, це висування крайніх вимог і десь нормальні перемовини, вихід на якийсь компроміс, якщо ми говоримо про перемовини.
Угу.
А те, що от зараз звучить, це не перемовини, це примус, це ультиматум, і це, по суті, примус до капітуляції, за великим рахунком. Я вважаю, що, ну, позиція України тут абсолютно прозрачна, правильна, справедлива, тому що ми не маємо йти ні на жодні поступки, тобто для чого ми могли здатися і на початку двадцять другого року, і взагалі до початку повномасштабного вторгнення умови мало чим відрізняються, тому це, це очевидно неприйнятно.
Угу. Юрію, от ми з вами, ми зустрічаємося фактично напередодні цих, цієї третьої річниці роковин широкомасштабного вторгнення. А, порівнюючи, ви за цей час відслідковували, провели величезну роботу аналітичну по відслідковуванню, виявленню і представленню суспільству того, як методики, механізми російського інформаційного впливу розповсюджуються в українському медійному середовищі. Якщо порівнювати стан суспільства на початок, ну, на, ну, на початок широкомасштабного вторгнення, на двадцять четверте лютого, наприклад, дві тисячі двадцять другого року, і зараз, от на двадцять перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, чи подорослішало наше суспільство, чи навчилося воно перевіряти інформацію, чи дійсно, як говорять деякі аналітики, і ви теж в тому числі, читають заголовки, лякаються, або е, там, читають заголовки, підтримують там, і починають клясти чи владу, чи що, не ниряючи глибоко у зміст, не перевіряючи, а живучи дуже часто лише розумом Тіктоку.
Є проблема з сприйняттям інформації. В принципі, з об'єктивних причин тут зрозуміло, що емоційна виснаженість, тривала війна, зрозуміло, що для багатьох ці умови є стресовими, це об'єктивна реальність. Проте в цілому зараз стан інформаційного простору такий, і от, власне, TikTok – це загальна загроза не тільки для України. Ми бачимо, що було в Румунії, і зараз ми бачимо, що в Німеччині, ну, здавалось би, країні, яка, ну, якби, Серед еталонних демократій також є інформація, вчора була в новинах про те, що там так, так само використаний TikTok для того, щоб просувати так само проросійську партію «Альтернатива для Німеччини». Тому, е, скажу більш дипломатично, партія, яка використовує проросійські наративи.
Отут якраз ще повернуся, мабуть, востаннє, тому що майже всі тези вже озвучила. В частині роботи російські спецслужби атакують, зокрема, партнерів України в Європі, якраз до ілюстрації ваших слів, які не відмовляються, а навпаки нарощують підтримку нашої держави. І для таких європейських урядів Кремль застосовує штамп ворогів миру. Тобто, якщо зараз нас будуть слухати наші біженці, ну, наші переселенці, скажімо правильно, в Німеччині, якщо ви будуть вони бачити, що ось нагнітається ситуація і розповідають, що ось, наприклад, там Ха Де Ес, Ха Ес Ес, ця коаліція йде, і вони от не хочуть миру в Україні, вони хочуть давати більше озброєння, недавно заявив їх лідер Мерц, що е, як ви ставитесь да, до України, так що Україні? Україні просто треба давати більше зброї, щоб вона могла оборонятися. На них будуть навішувати, напередодні виборів будуть навішувати штампи, що вони е, яструби війни. А от є голуби міра, типу альтернативи для Німеччини. Яким чином, не знаю, ми могли би співпрацю організувати або хоч би повідомити представників інших країн про те, що ну, проти них іде отака масована інформаційна атака, яку вони дуже часто, як в Румунії, не відслідковують на початку.
Ну, слава Богу, що кейс Румунії був не настільки критичний в геополітичному контексті, і європейці побачили, оцінили цю загрозу, і Німеччина вже реагує, і думаю, що там все ж, ну, я сподіваюся, що все ж таки результати виборів будуть е, прийнятними, для, і в першу чергу, я б сказав, прийнятними для самої Німеччини. По-друге, для тих, хто от навішує цей ярлик, ну, зрештою, Ха Де Ес, Ха Ес Ес – це партія опозиції, вона не була там при владі, і, власне, вони не можуть бути яструбами, бо, е, відповідно, яструби ті, хто були попередники, ну, якщо з цієї логіки виходити. А свіжий фейк можу сьогоднішній навести, він почав зранку ширитися, я не знаю, наскільки він набере широке поширення, про те, що нібито Нью-Йорк, видання Нью-Йорк Пост, не Нью-Йорк Таймс, яке більш популярне, а Нью-Йорк Пост, який є таблоїд, але ну, мало хто ж може там відрізнити, опублікувало, що нібито Тра, значить, Зеленському треба тік, адміністрація Трампа сказала, що він тікав у Францію.
Угу.
Причому там використана, ну, дуже примітивна така маніпуляція. Ми навіть на сайті це новиною не робили, тому що там просто е, е, слова блогера про те, що е, натяк на те, що от в Парижі був зустріч Макрона, коли він збирав європейських лідерів, і тобто обговорювали результати е, Мюнхенської безпекової конференції, і слова про те, що Зеленському треба їхати туди, от, ну, до Макрона, а не а подали це ніби як Зеленському загрожує загроза вбивством, що його тут нібито вб'ють, і от тому йому радять тікати у Францію. Тобто навіть от такий бред е, знаходить, на жаль, поширення, в тому числі я це побачив у популярних лідерів думок України, перевірив, ну,
Все ж таки, я так розумію, що ми не навчилися цій інформаційній гігієні, і тому о, прошу вас нагадати останні, останні дослідження вашої групи InfoLight точка U A стосовно якраз впливу на свідомість українців через проблеми, які дійсно в Україні є з мобілізацією, з Т Ц К і розкручуванням цього наративу. Росіяни дуже ефективно використали і страхи людей, і ситуацію з недолугою законодавчою базою, тому що виявилося, що досі в Т Ц К, в територіальних центрах комплектації і соціальної підтримки немає правильних складених інструкцій, затверджених Кабінетом міністрів, як проводити цю мобілізацію.
власне, так і працює будь-яка ефективна пропаганда і дезінформація, вона не ну, звісно, бувають вигадані повністю зі стелі якісь е, глобальні фейки, але в цілому більша частина – це посилення, перекручення або е, якась фрагментація реальної проблеми, яка максимізується, як, власне, е, почалося з мобілізації. Тобто це, да, дійсно використання кожного по нашого прорахунку, його максимізація, десь акторська гра, постановочне відео, десь фейкові повідомлення, робота мереж протидії мобілізації і людей, які е, ну, і, і ігнор, ну, якби ігнорування від, схоже, їхньої діяльності. Все це накладалося, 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 дійшло до того, що е, частина українців, ми про це вже говорили, що е, вони починають сприймати от частину державного апарату, яким є територіальний центр комплектації і соціальної підтримки, як ворожою для себе організацію чи установою. Тобто ці люди не є ворожими до України, але от конкретно от Т Ц К сприймається як вороже. Це неправильно, це, це погано і е, е, попри те, що є, існують дійсно факти, ну, неналежного там, наприклад, виконання якихось обов'язків чи якихось інструкцій, а часто в нас, ну, ми не є ідеально реформованою там ідеальною державою, звісно, у нас є інструкції, які, наприклад, одна іншій суперечать. Що український чиновник в таких випадках робить? Зазвичай намагається нічого не робити. І все це є, і нікуди від цього не дінешся, але треба виходити з того, з інтересів держави і розуміти, і, і в принципі, читати перевірене джерело. От повідомлення ГУР – це перевірене джерело, яке, от, в принципі, з великим рахунком, я би сказав так, окрім ти, цікавитися тим, що безпосередньо стосується вас. От читайте, в принципі, для звичайного життя офіційних повідомлень, якихось таких от заяв, напевно, цілком навіть і достатньо. Тобто, якщо ви в період війни ви можете трошки себе обмежити в споживанні того, що безпосередньо на вас не впливає, і так буде вам простіше, ви збережете свою якусь емоційну стабільність, емоційну витривалість, і треба розуміти, що ми можемо досягнути сталого миру тільки через нашу силу. А сила – це і наші збройні сили, і об'єднаний тил, і наша розвідка, і наші спецслужби, і наші е, працівники на оборонних підприємствах, і всі, хто забезпечує діяльність держави. Це все єдиний український народ, наша стійкість, власне, те, що от три роки тому ми демонстрували перед повномасштабним вторгненням, що ми будемо боротися, ми будемо чинити опір, ми будемо там, тоді ми говорили, що будемо стріляти з кожного вікна по окупантах. Зараз, слава Богу, цього і не потрібно, і в нас немає загрози окупації там ні столиці, ні великих обласних центрів. Все буде добре, просто нам треба, нам треба українська стійкість.
Я думаю, що в підтвердження цих слів можна згадати знаменитий вже пост того ж Буданова, з, всього з одним словом. Дуже багато моїх колег, медійників, політичних експертів його перепостили і навіть приписали. І нічого більше додати. Це було лише одне слово. В момент, коли паніка почала просто ширитися всіми соцмережами, а це, звичайно, та істеризація суспільства, він написав одне слово – вистоїмо.
Правильно, саме і цього я от, власне, всім бажаю і раджу всім докластися максимально до цього. Кожен на своєму місці має вистояти і перемогти.
Я, Юрію, щиро дякую, що ви в своєму щільному графіку, бо ви не, не, не кожен день в Києві, змогли до нас завітати, що ми поспілкувалися, що ми сьогодні цю передачу видамо вже в ефір, і звертаюся до наших глядачів, ще раз і ще раз звертаюся. Читайте перевірені джерела, підписуйтесь лише на офіційні акаунти. А, можливо, і чогось взагалі не читайте, якщо воно вас вводить в стан ступору, паніки, апатії або істерики, і взагалі, знаєте, цього всього пропало не може бути. Україна досягла найбільшої своєї мети, якої ворог хотів дуже, щоб ми не досягли. Ми зберегли і відстояли свою державність. Ми залишилися державою, а не фейковою країною, якою хотіла показати Росія Україну. Тому тримаємо розум холодним, серце гарячим. Напередодні днів важких і згадування про вторгнення всім бажаємо миру, здоров'я, а Україні перемоги. В студії працювала сьогодні Світлана Кушнір. З нами був засновник дослідницько-аналітичної групи InfoLight.U A Юрій Гончаренко. У нас на каналі вже є декілька відео з Юрієм. Заходьте, передивляйтеся. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. А ми з вами обов'язково ще побачимось.